Майя Молчанова. Коли починається дощ. Глава перша. День перший. Все почалося з дощу, з невеликих крапель, що залишилися на даху мікроавтобусу, та молочного туману, який обертав кам'яні силуети міста. Навислі над дахами та кронами хмари, здавалося, проковтнули бліде сонце, відтепер лише зрідка пропускаючи крізь свої міцні обійми тонкі сяючі промені. Дивлячись у вікно, було важко уявити, що цей похмурий день позначається в календарі як літній. Прогноз погоди помиляється один раз, але щодня. У старому жарті, як завжди, виявилося занадто багато правди. І все ж таки, навіть якби вулиці раптом занесло сніговими кучугурами, я ніколи б не відмовилася від довгоочікуваної подорожі. Нехай прогнози брешуть, але природа не має нагоди. Якщо в мене нарешті, ура, я дочекалася і навіть не зійшла з розуму, почалася відпустка. Напевно, багато хто зрозуміє моє бажання хоча б раз на рік втекти в якусь глухомань, де немає людей, а зорі вночі сяють так яскраво, що здається, ніби ти на іншій планеті. Та що там раз на рік? Я б не відмовилася змінити цю пропорцію у зворотньому напрямку, якби мені платили за відпочинок. Але, на жаль, зарплата нараховується виключно за працю, часто нервову, часом ще й невдячну. Більше того, це стосується будь-якої професії. Але не будемо про сумне. В ранковому місті, яке тільки-но почало розплющувати очі вікна, наш маленький мікроавтобус, наповнений сонними похмурими обличчями, повільно, але впевнено наближався до своєї мети. От за будівель з'явився шпиль вокзалу, і моє серце радісно заколотилося в очікуванні. Море, я вже йду до тебе. І прошу вас помітити, я маю на увазі солоні прозорі сині води, оточені золотистими піщаними пляжами, а не калюжі в окантовці сірого асфальту та бензинового потоку під ногами. Але це все нічого, подумки повторюю я, тягнучи за собою валізу, яка сердито стукає колесами по бруківці. Дрібні камінці відскакують, болісно впиваючись у мої голі ноги, великі холодні краплі дощу збігають по щоках, а особливо неприємні ще й за спину. Ні, це ще не дощ, це лише увертюра майбутньої грози. І поки що щільна джинсова куртка добре захищає мене, навіть враховуючи відсутність парасольки. Але все-таки іноді звідки з'являється думка, що хтось там зверху поставив собі за мету зіпсувати мої сім днів щастя.
Вкотре я прибираю розкидане вітром волосся з очей і, натягнувши капюшон, похмуро поглядаю на сходи. Дощ посилюється, настрій швидко погіршується, але я вперто беру ручку і тягну свій багаж вгору, туди, де на мене чекає верхня полиця у плацкарті. Восьмий вагон, шість сорок, дім. Восьмий вагон, п'ята тридцять, море. Повторюю я подумки, рахуючи кроки і намагаючись думати про що завгодно, окрім того, навіщо мені стільки речей. Напевно, ще двадцять кроків, і я вирішу, що паспорта та купальника було б достатньо для цієї поїздки. Море, море, море. Чому ж досі не винайшли телепорти, які б вели на золоті пляжі біля твоїх берегів? Або та й ну їх ці телепорти, я дістанусь і так. Дійду, доповзу, зможу. А ось парасольки дійсно бракує, але саме її я й забула вдома. Тримай, раптово чується позаду чоловічий голос. Чорна парасолька опиняється в моїй руці, і я автоматично стискаю її у долоні, доки з іншої моєї руки зникає валіза. Моя валіза! Обурене, трохи ошелешене «Гей!» Я промовляю разом із дивовижним усвідомленням того, що мені допомагають. Невже я здаюся настільки нещасною збоку? Хоча, якщо чоловік попереду швидким кроком піднімається по сходах з такою легкістю, ніби моя валіза, яку мені було так важко перетягнути, до речі, це просто дамська сумочка, то байдуже. Схаменувшись, я зручніше перехоплюю парасольку і намагаюся наздогнати свого помічника, вже починаючи відчувати себе трохи незручно через те, що незнайомець мокне під дощем, поки я розмірковую над життям. І все одно наздоганяю лише під навісом станції. Закриваю парасольку і віддаю хлопцю, який вже поставив мою валізу на рельєфну сіру плитку і тепер зацікавлено розглядав мене. Уявляю, яка картина йому відкрилася. Дуже дякую, кажу, трохи перевівши подих, і він здивовано дивиться на мене, ніби жодного разу не зустрічав у своєму житті настільки щирої вдячності. Нема за що. Куди вам далі? Третя платформа, а вам? Теж ходімо? Він знову, ніби так і повинно бути, підіймає мою валізу, і я з вдячною посмішкою йду попереду, відкриваючи двері. Є ще у світі добрі люди. Йдемо ми мовчки. Незважаючи на ранній час, людей доволі багато, і я боюся загубити свого рятівника в цьому натовпі, тому тримаюсь поруч.
На стінах майорять табло з нескінченними числами та назвами міст, під стелею тунелю знаки з номерами платформи, вкотре піднімаюсь сходами, дивлячись на фігуру попереду, і намагаюся викинути з голови усілякі несенітниці, що кожного разу неминуче повертаються. Ну, яка мені різниця, одружений він чи ні, куди їде, як його звати, або шедевр, якого кольору його очі, сірі чи зелені. Ми бачимо один одного швидше за все вперше і востаннє. Але і від таких думок є користь. За ними я не помічаю, як ми опинилися на потрібній платформі, до якої, до речі, вже наближався потяг. У вікнах вагонів, що повільно котяться повз, видніються таблички з номерами, і я подумки поділяю платформу на сегменти, вираховуючи, на якому зупиниться мій вагон. До потрібних дверей доведеться ще трохи пройтися, тому я наздоганяю хлопця, який щойно зупинився, щоб забрати назад свою валізу. Не кажучи нічого, незнайомець випускає ручку, і на секунду наші пальці завмирають, торкаючись. Роблю вигляд, наче не помітила, це ж така дрібниця, але все-таки чомусь я хочу запам'ятати його обличчя, тому, перш ніж зробити крок вперед і остаточно розійтися, я ще раз повторюю «дякую», дивлячись прямо в його очі. Напевно, він уже страшенно втомився від цього слова. Стільки разів я повторювала його за час нашого трохи дивного знайомства, але він лише посміхається, повторюючи «нема за що», та дає мені дорогу. Тут немає сходів. Та й було б дивно, якби він почав супроводжувати мене всюди. Я не обертаюсь. Здебільшого саме тому, що занадто сильно хочу це зробити. Але попереду на мене чекає море, сонце, пляж і десятки книг, які я не мала часу читати протягом багатьох місяців. Зі скрипом потяг завмер на місці, і натовп людей із посиленим ентузіазмом прискорив рух. З гучномовця беззупинно лунають обяви поїздів, що прибувають і відправляються з платформи. Шум, гам, голоси зливаються в незрозумілий гуркіт. У сотий раз я перевіряю свій квиток згідно з оголошеними номерами, хоча я давно знаю їх на пам'ять. Усміхнений провідник із втомленими очима дивиться мій паспорт, пропускаючи до вагону, і я, зібравшись силами, ривком затягую свою валізу. Йду між полицями, повз пасажирів, що вже сидять на місцях. У різні боки переміщуються сумки та рюкзаки, величезні чорні гіганти та елегантні різнокольорові валізи, схоже, конкурують з барабашовськими баулами, хоча навряд чи кому спало б на думку порахувати їх, щоб визначити переможця.
Я впевнена, що не мине навіть години, як хтось із підлітків дістане карти, починаючи шумну веселу гру, чиясь бабуся почне розкривати сумки з вареними яйцями, ковбасою та пирогами, а самотній літній чоловік із білим наче сніг волоссям розпочне довгу розповідь про свою безсумнівно неймовірну молодість. Я не можу сказати, що це мене дратувало, як це трапляється з багатьма, але мушу визнати, знайшовши своє місце, я все ж таки трохи зраділа порожнім сусіднім полкам. У тиші є особлива атмосфера, лише гуркіт коліс та мальовничі пейзажі за вікном. Закинувши валізу під сидіння, я одразу займаю місце біля вікна, з нетерпінням чекаючи на цю мить, коли поїзд рушить і можна буде офіційно визнати мою подорож розпочатою. Я помічаю, як повз проходять інші пасажири, але не особливо звертаю на них увагу, поки не чую поблизу себе чоловічий голос. Так, я вже в поїзді. Це мій незнайомець, хоча який він мій, просто незнайомець. І, продовжуючи розмовляти з кимось по телефону, він зупиняється навпроти мене. Навіть не сподівайся, я приїду. Цього разу ви мене не переконаєте, так і передай Оленці. Хлопець відкладає телефон, повертаючись у мій бік, і я старанно роблю байдужий вигляд, дивлячись у вікно і сподіваючись, що він не помітив, як я з неабияким інтересом слухала цю коротку бесіду. «Знову привіт», – каже він, схоже мені, бо більше нікого й немає. «Привіт». Я посміхаюся, трохи спантеличено спостерігаючи, як він закидає рюкзак на верхню полицю та влаштовується напроти. Схоже, будемо сусідами. Чи можна вважати звичайною випадковістю те, що люди, які зустрілися на сходах станції, їдуть одним поїздом? Мабуть, ні. Але я зупиняю себе на думці, що мені приємно, що саме він буде моїм сусідом, а не якась галаслива компанія. Потяг нарешті рушить з місця, і я із задоволенням виймаю електронну книгу із сумки. Протягом цілого року вона накопичувала своє багатство для такого моменту, і ось нарешті настав її час. Незважаючи на те, що ранкове сонце трохи розвіяло хмари, небо все ще немов затуляла каламутна плівка, яка лише зрідка пропускала поодинокі промінці світла. Через монотонний рух і не найкраще освітлення очі швидко втомлюються, тож незабаром книгу довелося відкласти.
Мій супутник кудись вийшов, тому я дивлюся в вікно на самоті. Проносяться повз соняшникові поля, дороги, акації. Мережі та інтернету немає, але це не має особливого значення. Батькам я пообіцяла написати вже після переїзду, а подругам взагалі ще не говорила про цю поїздку. Нехай це здасться комусь дурощами, але я гадаю, кожен хоча б раз помічав, як тільки ви почнете говорити про свої плани, вони дуже швидко руйнуються. А я морально не готова до такого результату. Мій сусід повернувся, і, напевно, варто було б поговорити з ним, можливо, навіть познайомитися, але я продовжую дивитися на пейзажі за склом, ніби у житті не бачила нічого цікавішого. Я відчуваю, що він дивиться, і намагаюся обережно подивитися на наше віддзеркалення, та саме в ньому наші погляди і перетинаються. Трюк не вдався. Розуміючи, що він спіймав мене на гарячому, я відвертаюсь від вікна і дивлюся прямо на хлопця. Зрештою, чому я повинна соромитися? Мені цікаво, хто він. Дівчата, як правило, допитливі за своєю природою. Більше того, я впевнена, назви мій незнайомець зараз своє прізвище та ім'я, то навіть не встигне моргнути, як у своїх фантазіях я вже примірю і те, і інше разом з вуаллю та білим платтям. Хм, якби він знав мої думки, він точно не дивився б на мене з таким інтересом, а тим більше не казав би щось з такою приємною посмішкою. Що, до речі, чай або кава? Він показав на дві склянки в металевих підсклянниках на столі між нами, які провідник приніс, поки я була зайнята безсумнівно важливими роздумами. Це мені? Тобі. Чай, відповідаю я трохи збентежено. Він протягує мені чашку, взявши собі іншу, і в моїй голові лунає мелодія зі старого мультфільму і звучить фраза «Це мені? А за що?» Просто так. Я беру чашку в руки, не наважуючись пити. Хто знає, всяке буває. Хоча він п'є. Як він міг знати, що я виберу саме чай? Та й приніс його провідник. Ні, я, напевно, передивилася детективів і, схоже, він помітив мої вагання. Не бійся, не отруєно, посміхається він, спостерігаючи за моїми сумнівами. Ми знову на ти? Просто гаряче. Я хочу подути на чай, але в цей момент поїзд якось особливо різко похитнувся, і склянка в моїх руках стрибнула в такт з вагоном, плескаючи чай на мою ногу. Чорт! Я підстрибую, ледь стримуючи сльози від болю. Мене зачепило лише з краю, та й чай зовсім не був таким гарячим, однак трохи вище правого коліна нога горить вогнем і шкіра миттєво починає червоніти. Чорт! Хлопець миттєво ставить свою каву до моєї нещасної склянки і хапає рюкзак з полиці. Тримай!
Він протягує мені пляшку з водою, загорнуту в білу футболку. Для чого? Я не можу зрозуміти, певно, від шоку. Приклади до опіку поки що, у мене десь був крем. Киваючи, як китайська собачка, беру пляшку, слухняно притискаючи її до ноги. Я дивлюся на склянки, що дзвонять ложкою на столі, на свою ногу, на схвильованого сусіда, який дивиться на мене з винуватим поглядом, і чомусь починаю сміятися. Ні, ну зі мною завжди так. Завбачливо, як тебе звуть? Запитую свого рятівника. Андрій. Він простягає руку. Аня. Я відповідаю на рукостискання, а сама собі думаю. Андрійович. Гарно звучить. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалась ця історія. Та пишіть в коментарях, який момент цієї глави вам сподобався найбільше. Ваша Пташка.